Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Півтора вечора роботи, огірочки були вечором, півтора дня, точніше. Огірочки були вечором, а помідорчики з кашкою, бачите, в мене є рецепт на каналі, були вчора. А це старий-старий забутий рецепт асорті. Тут все. І перчик, і огірочки, і капусточка, сама смачна капуста, помідори, морквичка для краси, кабачок. І далі у відео буде рецепт. Там розраховано на 5 бутлів. А де ж п'ятий? О, 1, 2, 3, 4, 5. Да. На 5 бутлів рецепт. Прямо заливаєте водою, потім зіллєте воду з тих 5 бутлів і в ту воду тоді додавлять цукор, оцет, цукор і сіль. Чого скільки, я укажу далі в рецепті і під відео в описі. Якщо ви хочете побачити рецепт, натискайте кнопочку «Більше» і там в описі буде рецепт. Тому так, залишайтесь, я думаю, буде цікаво. Ну і ще там пару бутильочків, скільки там, мабуть, літрів 8 томатного соку. Ну, це стабільно. Отак. Рецепти в мене всі хороші, всі перевірені часом. Я думаю, ви вже зрозуміли. Дівчаточка, дивіться, розказую, як я робила асортішку. Оце цей рецепт, вірите, він, мабуть, 93-го року. Я знайшла, я вам зараз покажу, де він записаний у мене. Писала я. І, ну, я в школі вчилась доволі непогано. А почерк у мене був поганий. І в нас була вчителька, викладала математику, потім алгебру, геометрію. Прекрасна людина, Марія Терентівна. Дай їй Бог здоров'я. І вона мені ставила, ще ж п'ятибальна система була, і вона мені ставила таку гарну, знаєте, жирну, красиву п'ятірку з такою крапкою, виводила дуже гарно. А потім писала внизу за каліграфію 2. І мені ота двойка була страшне діло. Ну, до чого ж я веду? Я вам зараз покажу той рецепт. Ви будете сміятися, на якому він листочку записаний. А тепер безпосередньо сам весь рецепт. На 5 трьохлітрових банок, так він і записаний. Берете 5 трьохлітрових банок. Берете все, що у вас росте на городі. У мене тут огірки, морква, капуста, помідори, перець. Бачите, ось вже манікюр, звісно, спаскужений, треба йти переробити. Значить, оце все скидаєте в банку. Перець, цибулька, петрушечка, зеленушка. Кажу вам зразу по секрету. Капусти беріть найбільше, бо вона тут найсмачніша. Я клала кабачки, перець, помідори, бачите, цибульку, капусточку. Перший раз заливаєте окропом, зливаєте воду. Другий раз заливаєте окропом, І цю другу воду зливаєте в каструлю. І в оцю воду, що ви другий раз злили, вон капустка, бачите, в мене була савойка. Я брала савойку, різала прямо з качанчиком. Я далі в відео покажу. І в оцю капусту, котру ви капусту, в оцю воду, котру ви злили, додаєте дві склянки. Знаєте, от такі раніше були гранчаки по 250 грам. 2 склянки цукру, 2 склянки оцту 9% і пів склянки, пів стакана солі. Закип'ятили оцей маринад, на третій раз залили маринадом, гарно укутали. І хай вам смакує. А тепер я покажу, який же ж в мене був почерк і як записаний цей рецепт. Знаєте, я коли забирала, коли після похорону, я саме найперше, що я забрала фотографії, іграшки на ялинку і зошити з рецептами. Це все, що для мене було найцінніше. Більше нічого не цінно. Це я писала. Це клас третій, мабуть, чи другий. Я й не пам'ятаю. Подивіться. Оце шпаргалеточка на шпаргалеточки. Це я їхала до бабусі і писала їй рецепт. Такий. Ну, воно, правда, дуже смачне. Дуже смачне.